Люксембург – 6 тисяч євро, Швейцарія – 6200 євро, Данія – 5600 євро, Нідерланди та Норвегія – 5000 євро, Австрія – 3900, Фінляндія – 3,5 тисячі євро, Швеція – 3400, Франція – 3000 євро, Німеччина – 2900, Іспанія – 2550 євро, Італія – 2550 євро, Польща – 1200 євро та Україна – 290 євро. Це не просто статистика, це розмір середньої заробітної плати вчителів у різних країнах Європи. Україна на останньому щаблі. Відрив від сусідів вимірюється не просто сотнями, а втричі, а подекуди й вчетверо.
Не гідна. Трішки не дотягує. Я думаю, 30 у місяць – це як мінімум. Тому що робота з дітьми – це дуже важко. У мене зараз дитина в садочок пішла, то я вихователям <laughs> кажу, що їм потрібно пам'ятник ставити, бо це дуже така робота з дітками важка. А у вчителів так само. Їм треба ті свої знання передавати дітям. І моя думка.
Ну, моя думка також, що вчителям я би дала аж би й 50.
Можна було б покращити фінансове становище, особливо молодим вчителям. Чому? Тому що старші вже мають якийсь досвід, якісь надбавки, якийсь уже такий, ну, скажімо, якусь подушку таку. А молодим треба починати, і коли ти приходиш в таку професію, і складно, і велика нагрузка, і діти дуже складні зараз, насправді складні діти, і час такий невизначений, то вважаю, що треба якусь дати їм більш таке бажання, щоб вони хотіли прийти в школу і щоб знали, що їх праця оцінюється.
Я думаю, що недостатньо.
А скільки ви вважаєте потрібно їм сплачувати?
Ну, хоча б 20 тисяч. 20-25, вони ж працюють нелегко, нелегка праця.
Якщо ж дивитися на ситуацію в межах України, то галузь освіти займає лише 21 місце серед усіх професій. За даними Держстату, середня зарплата вчителя становить 14 тисяч 307 гривень. На цю суму впливають три основні чинники – ставка, доплати та надбавки. І навіть з урахуванням усіх надбавок український педагог залишається далеко позаду своїх європейських колег.
Заробітна плата залежить від єдиної тарифної сітки. Вона приймається або поновлюється щороку за урядовою постановою. І треба сказати, на що на час воєнного стану не переглядаються соціальні стандарти, базові соціальні стандарти в нашій державі на період воєнного стану. Відтак, ми не очікуємо якихось позитивних змін, пов'язаних із виплатою заробітної плати. Заробітна плата залежить від вашої кваліфікації, від вашого освітнього рівня. Заробітна плата спеціаліста, який приходить до нас працювати в школу з вищою магістерською освітою, то вона також залежить і від навантаження. Ми, як правило, беремо за рахунок тижневе навантаження 18 годин, від того нараховується місячна заробітна плата. Навантаження може бути більшим.
Однак, якщо розрахувати базових 18 годин на вчителя, людини з вищою освітою, магістерською освітою, і це буде спеціаліст, то вона не сягає, цей посадовий оклад цього спеціаліста не сягає мінімальної заробітної плати.
У розрахунковому еквіваленті цифри наступні.
Розмір заробітної плати спеціаліста, який прийшов до нас на роботу, буде складати приблизно трохи більше, ніж 6 тисяч гривень. Зокрема, це 6294 гривні. Ось, якщо ми, як правило, керівники, потім, коли приходить молода людина на роботу, то ми їм пояснюємо про наступне, що в тебе є додаткові можливості. Ви можете мати окремі види доплат за перевірку зошитів, скажімо. Це окремі, ну, філологи, зокрема, мають такий вид доплати. Окрім того, ви можете взяти собі класне керівництво і опікуватися проблемами того чи іншого класного колективу. За це ви також будете мати певний вид доплати. Окрім того, окремі завідувачі кабінетами чи спортивними залами також можуть мати незначну доплату. Ви можете зростати по кваліфікаційному рівні, бути не тільки спеціалістом, ви можете атестуватися через деякий період часу, бути спеціалістом другої категорії, це вже вищий посадовий оклад, орієнтовно на 400-450 гривень від спеціаліста, мати другу, першу потім категорію або вищу категорію. Ну, спеціаліст вищої категорії, ну це треба вже попрацювати і зарекомендувати себе відповідним чином і пройти атестацію, то спеціаліста вищої категорії посадовий оклад з розрахунку на повне тижневе навантаження буде складати все рівно менше, ніж мінімальна заробітна плата, яка встановлена державі на рівні тепер 8 тисяч гривень. Посадовий оклад спеціаліста вищої категорії у школі 7732 гривні.
З січня поточного року українські вчителі отримують додаткові 1300 гривень до своєї зарплати, а з вересня ця сума зросте до 2600 гривень щомісяця. Хоча і ці доплати не рятують ситуацію, пояснює Михайло Лабош.
Ключова роль суспільства нашої держави в тому, щоб переглянути єдину тарифну сітку. В принципі, закон про загальну середню освіту або в цілому закон про освіту передбачає, є встановлені законом норми, яка має бути мінімальна заробітна плата. У державі після закінчення війни питання номер один буде в тому, щоб визначити гідну заробітну плату у відповідності до тих вимог, які стоять перед вчителем. А суспільству такі вимоги і планка цих вимог дуже висока. Тому і у батьківської громадськості, у наших батьків очікування інколи завищені або дуже високі.
Також держава розробила такий вид доплати, як так звану престижність професії. Встановили і граничні межі – від 5 до 30%. Розмір цієї надбавки регулює орган місцевого самоврядування. До прикладу, Мукачівська міська територіальна громада сплачує працівникам освіти максимальний розмір, зазначає очільник освіти.
Це не тільки школи, це і заклади дошкільної освіти, заклади, мистецькі заклади, позашкільні установи. Ця доплата встановлена в максимальному розмірі, і по року вона складає майже 42 мільйони гривень, які передбачені в бюджеті і відповідно виплачуються. Окрім того, ми встановили доплати з міського бюджету окремим категоріям громадян. Найбільше складової в цій – це заклади дошкільної освіти, тому що там ще нижчі заробітні плати, ніж я називав по закладам загальної середньої освіти. І ця складова доплат лише в закладах дошкільної освіти складає понад 54 мільйони. Стало доброю традицією, і ми систематично виплачуємо повний посадовий оклад і до професійного свята, і за сумлінну працю. Причому охоплюємо не тільки педагогічних працівників, а всіх працівників, які задіяні в нашій сфері.
Через досить низьку оплату праці вітчизняній освіті важко утримувати молодих спеціалістів, а їх школи сьогодні конче потребують.
Коли я кажу про те, що буде доплата за стаж роботи, наприклад, коли ти пропрацюєш більше 10 років, або, наприклад, закон передбачає, після 20 років стажу ти будеш мати максимальну доплату в розмірі 30% до посадового окладу. Молоді люди, як правило, справедливо кажуть про те, що він не готовий чекати ці роки, зростати в своєму кваліфікаційному рівні з тим, щоб отримати ці незначні 30% від того не дуже гідного розміру посадового окладу, який має вчитель, спеціаліст з вищою магістерською освітою. Це факт.
Поки в Європі освітяни – це шанована і високооплачувана професія. В Україні вчитель часто змушений поєднувати покликання з виживанням. Але вчителі стоять на варті виховання та освіти свідомої та перспективної нації, тому їх праця і повинна оцінюватися відповідно.